До тебе тепер ще питання від Венесуели про нафту з приводу НПЗ.
Да, давай, останнє. <clears throat>
А саме з'явилася інформація, що на тлі американських нових санкцій китайські НПЗ перестали або зменшили купівлю російської нафти.
Так.
Та сама інформація є про турецькі НПЗ, наприклад, навіть нібито про індійські.
Угу. Угу. Угу.
Чи це тимчасова історія, чи реально санкції, по суті, діють, незважаючи на всю критику, яку ми чули?
Дивись, ну, якщо б говорити так швидко, то, друзі, да, дійсно, я говорив на попередній ефірі про те, що є три пункти. Це перший – це гроші, які кредити, які можуть надати Росії. І зараз Мішустін запросив 300 мільярдів доларів у Китаї. Другий – це постачання ВПК, станків, там, ну, інші там, різні. І третій пункт – це нафта. Ми можемо сказати, що сьогодні є розуміння між Трампом більш-менш. Я не можу сказати, що вони там закохались один одного, але я бачу, що за тиждень сьогодні Китай відмовився купляти СПГ та нафта на 50%. Ну, це десь невеликі цифри, це десь 20 мільярдів, але це суттєво для Росії, розумієте?
Але це суттєво.
Тому я вважаю, що вони до цього був такий тупік між Америкою і Китаєм. Сьогодні ми бачимо, що є розуміння один одного, вони можуть чути один одного. І це свідчить про те, що в Україні найближчим часом буде мир. Я впевнений, що якщо сьогодні Сі захоче і заборонить, наприклад, там, постачання дронів, постачання станків, постачання техніки в Росії, то Росія зможе воювати 4-6 місяців, не більше.
Не більше.
Якщо сьогодні, а я впевнений на 95-90%, що Китай не дасть ніяких грошей Росії, то це теж дуже так боляче буде для Росії. І останній – це нафта. Нафта – це на першому місці в Росії, і газ, що від цього Росія отримує гроші. Я хочу сказати, що відмовитись від нафта, який йде в трубі, Китай не зможе. Але якщо сьогодні Китай відмовиться, що постачається, наприклад, кораблями там, від Росії, маю на увазі, та тіньовий флот, я хочу сказати, що там у них там десь 1100 було кораблів, за сьогодні вже 700 під санкціями, То це дуже буде боляче для Росії, і вони дійсно не зможуть воювати.
Оце тіньовий флот і так далі.
Але я бачу також домовленості між Трампом і Сі. Наприклад, конкретику, слухайте, там з 14, якщо не помиляюсь, рідкоземельних металів домовились по 7.
Металів.
З 54% знижили податок, не податок, як українською?
Тарифи.
Тарифи, да, 57%, мита, так, мито знизили до 47%.
Мита.
Да? Ну, про що це свідчить? Що вони почули один одного. Я дуже сподіваюся, що вони зможуть далі продовжувати працювати і зможуть домовлятись. Але, друзі, хочу вам теж нагадати, коли ми з Олексієм говорили, які гроші інвестовані американські в Китаї і навпаки, це трильйони доларів.
Це правда.
Тому, знаєте, що мені згадує ця ситуація? Коли родина, чоловік з дружиною, мають десь 10 дітей і десь 10 мільярдів доларів. І потрібно якимось чином чи поділити, розумієш?
Поділити ці кошти.
Вони один одного не люблять, але якимось чином вони живуть. От десь так.